До свята останнього дзвоника лічені хвилини та четвертокласниця Олеся дописує звернення до президента Російської Федерації. Патріотичні сердечка, голуби миру і квіти, каже, створювали їх від щирого серця.
І може він навіть дорослих не хоче розуміти і не хоче припиняти війну. Можливо, він розчулиться, що це діти малювали, і тому ми дитячі руки зробили. І квіточки, щоб гарніше було.
Готувати ці плакати звернення учні кожного класу 27-ї школи Чернівців розпочали ще на день вишиванки. На святі останнього дзвоника вони презентували готові роботи.
Мы не хотим видеть слезы, которые льют наши матери над телами своих сыновей. Мы уверены, что каждый русский гражданин скажет вам так же. Задумайтесь. Боль чувствуем не только мы, страдает не только Украина. Это далеко не первая попытка захвата Украины. Многие вожди пытались покорить наш народ и завладеть нашей территорией, но никому не удалось это сделать.
Особисто я намалював двох голубів – українського і російського, щоб вони завжди жили в мирі.
Можливо, ще якісь інші міста побачать і долучаться до нашої акції «Діти Янголи миру», щоб це Путін бачив, що він не руйнує нашу Україну, нашу країну. Щоб він зрозумів, що це дуже погано, війна, щоб закінчилась.
Опісля плакати звернення чернівецькі школярі вклали у бандеролі і відправили у Кремль.
Діти нашої школи досить патріотичні. Батьки, більше десятка батьків зараз перебувають на фронті. Більше десятка випускників нашої школи воюють. На жаль, двох воїнів похоронили ті, що закінчили нашу школу. Протягом тижня класні колективи готували свої звернення. 37 плакатів, 37 звернень. Після завершення лінійки ми спакуємо це у вигляді бандеролі і відправимо на російське посольство в Києві. Будемо надіятися, що нас почують.
Підняття стягу, український гімн та шкільний вальс. Проте фактично не було на цьогорічній останній лінійці квітів. Учні підтримали всеукраїнську акцію «Не купуй мертві квіти, врятуй життя солдату».
Вирішили на останній дзвоник у нас не буде квітів, тому що всі кошти, які будуть, відправляться в АТО.
Ті кілька букетів, які все-таки прикрасили останній дзвоник, школярі принесли.
Це для того, щоб віднести їх до пам'ятника і вшанувати пам'ять Небесній Сотні.
Дружина учасника АТО Майя Назарко каже, через неоголошену війну українські школярі змінились.
Діти переймаються цим і, звичайно, подорослішали на багато років.
Дружина учасника АТО сподівається, що перший дзвоник ці учні зустрічатимуть у країні, де пануватиме мир, а допоможе завершити війну патріотизм, величезне прагнення, ініціатива та щирість, яку все більше проявляють школярі всієї України. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.